Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування гарбуза. Ось які гарбузи у нас уже дозріли. Ой, гарбузе ти перістий, із чим ми тебе будемо їсти? Жменьку пшона, відповідає гарбуз. Сьогодні у нас найсмачніше приготування гарбузової каші із пшоном. Ось ми гарбуза помили, почистили від шкірки і нарізаємо на шматочки. Гарбуза подрібнили будь-як, бо пізніше ми ще його переб'ємо блендером. Вибрали гарбузове насіння. Його висушимо у електросушарці. Як? На нашому каналі є відео, посилання в описі. Подрібнений гарбуз заливаємо склянкою молока і ставимо на вогонь, нехай він розм'якне. Нехай гарбуз покипить хвилин п'ятнадцять. А тим часом приготуємо пшоно. Візьмемо склянку пшона. У народній пісні ходить гарбуз по городі на запитання «Із чим ми тебе будемо їсти?» Гарбуз відповідає «Жменька пшона». Пшоно перебрали, кілька разів помили у холодній воді і заливаємо його кип'ятком просто з чайника чи каструлі і залишаємо залиті зерна на п'ятнадцять хвилин. Нехай пшоно розпариться та вийде із нього гіркота. Ось уже гарбуз розм'як, ми його перебиваємо занурювальним блендером, можна й гарбуз пом'ятий товкачем. Розпарилося вже й пшоно, зливаємо теплу воду з пшона і ще промиваємо його холодною водою. Додаємо пшоно до гарбуза. Вміст каструлі солимо, додаємо пів чайної ложки солі і вливаємо дві склянки води або одну склянку води і одну склянку молока.
Варимо гарбузову кашу з пшоном на малому вогні. Періодично кашку перемішуємо, щоб вона не прихопилася до дна каструлі. На запитання, і з чим тебе будем їсти, гарбуз відповідає не тільки жменьку пшона, а й шматок сала. Ми сьогодні гарбузову кашу будемо їсти із смажениною. Як ми смажимо сало з м'ясом, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Варимо гарбузову кашу на щонайменшому вогні. Нехай вона мліє. Одночасно смажимо й сало з м'ясом. Ох, як уже смаженина пахне на всю хату. Ось уже й каша пахне, вже зварилася. Сьогодні у нас найсмачніше приготування густої гарбузової каші. Це гарнір до смаженини. Насипаємо кашку, а вона так апетитно пахне, аж слинка тече. Додаємо, поливаємо її салом, додаємо шкварки, шматок сала, ось до мене вся приправа, озвучує гарбуз. Гарбузова каша смакує із гарбузовим насінням. Друзі, а чим ви смачите гарбузову кашу? Напишіть про це в коментарях. Пишіть коментарі і щодо нашого відео та оцініть відео лайками чи дизлайками. Важливо, хто ще не підписався, то підписуйся на наш канал, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у нас та у вас все було гаразд. А яка ж гарбузова каша на смак? Ах, кашка! Смакота!
Ах, і смачна каша. Таку кашу їсиш, і ще їсти хочеться.